Всім привіт, 16 квітня, середа. Значить, у нас на сьогоднішній день на слуху, що не відкрий, в інтернет тільки підтягує відкриття винограду. Ну, давайте і я не буду відставати <laughs> від усіх, да? Бо там дивився і Полінарійович показував, та всі, і Дмитро Савран, багато показують розкриття свого винограду. Ну, і я почну, скажу, давайте і я вже розкрив свій виноград у 30 березня 2024 року. <laughs> І з тих пір більше не ложив. Ну ви не повторюйте мої, ну, ці подвиги, да? Бо всі ви знаєте, в мене якби виноград не комерційний, я його, ну, з нього не живу, якби з ягод там туди-сюди. Це таке, знаєте, я чоловік експеримент, якщо б вимерзло, ну вимерзло б, понімаєте? Ну, тобто ви не повторюйте мої оці подвиги, воно вам не потрібне, якщо хто живе іменно з винограду, там з лози, з ягід. Я ж кажу, я так ото попробував, не положив у цьому році, та й не положив. У мене були тільки прикопані кущі. Ті, що я садив у себе в школки, то я робив маленьку там на розіграші, я і своїм спонсорам роздарював. От. І все, що залишилося там, я собі посадив, ото я те тільки вкривав. Вкривав як? Вкривав, викопував ямку, ставив бутилку і вкривав. Ось до вашої уваги, це все пам'яті Негруля. Чи Негруля, чи не груля, не знаю. Ну, ось такий на сьогодні, ось я зняв бутилку, бачите, це в мене він зразу тут ось в дворі коло хати. Оце отакий, оце він у мене. Це найбільший, який з усіх, який у мене є. Ну, я маю в виду, це розпустився, тут ось вже справжні три листки. От. Бачите, оце так от. Це найбільший. Ну, зараз я вам, оце тільки єдині оці кущі були в мене укриті. Більше я не вкривав. Це все стояло, я його тільки ось недавно положив на плодоношення. Тут ось я бутилку прибрав, показую вам, бачите, це у мене тут Джевелін, вроді би. Да, Джевелін. Міжа Джевелін, це на кобері привитий. Отак він виглядає. Зараз за цю, бачите, ще й тубус у тубусі. Отак буде вам видніше. Ось, оце на сьогодні такий Джевелін. Оце тут приямок я зробив, бутилку забрав, тут холмик був. Витягнув бутилку і, ну, отак він росте. Показую далі, що там у мене ще є. Так, це ось у мене тут ось так само я горбик зняв, приямок зробив. Це в мене Red Taro. Привитий теж на кобері. Ось у нього бруньки розпускаються, але ви Цей. Майте на увазі, що американці, в тому числі і Red Taro, це не кишмиш, це столовий сорт. Ну, в основній своїй якби масі вони пізно розпускають бруньки. Так, це у мене Калугіна. Я прямо в тубус я вам камеру пускаю. Це проснувся вже у мене от підписника мені подарував Константин Сапітон. Да, подарив мені балет. Отак от. Балет проснувся, да. Тут у мене. А що тут у мене? Коло аватара я вже присадив. А тут у мене воно, дивіться, я бутилку зніму. Отак ось, прямо в тубус, бачите, да, це воно видно там на етикетці, не знаю, в пам'яті. Подяка, то есть подяка полякам. Оце так от виглядає він на сьогодні. Оце я їх вчора порозкопував просто, точніше позавчора, приямки поробив та й усе. Це ось взагалі так як стояло, взагалі не трогав нічого, ну, із зими, тобто з осінь, як поставив я так от. Це багіра, воно просипаються бруньки, бачите, да? Вони наливаються, видно, що він живий, все. Оце за нього я й казав, за цю багіру, що в Андрія Фаренбруха у Германії вони по 7 сантиметрів пагони вже тут. Іменно на багірі на цій. Так, далі. Далі в мене показує, це у мене тут отак ось проснулося. Бачите, доволі тут в мене дві такі, якби дві лозини. Проснулися хорошо, багато бруньок там воно бачу, пішли. Це у мене Греб Дрім. Тоже американець, Греб Дрім, похожий чим-то на Хеллоуін, да? Ну, у нього такий смак должен бути такий на Голдфінгер похожий. Побачимо. Заплодоносить. Це ось той тубус, що я посадив ось недавно буквально. Це Red King тут у мене. О, дивіться, які. Зараз я цю прищепку заберу, щоб заглянути, бо я чесно кажу, я не заглядав сюди. Отак як посадив, ото при вас укрив. Ой, дивіться, які бруньки прекрасні тут. Ого, та ще ж їх тут багато, я цілий фіст. Воно, бачите, оставив такий, не обрізав я його на зворотній ріст. Тут багато бруньок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, десь 15 бруньок і всі ось всі абсолютно прокинулися. Ну, не знаю, не різати не буду, хай отак і росте. Побачу, що з ним буде. Прищіпну отак от все. Тут у мене в бутилки Prime Seedless. Не буду я її сковирювати. Ну і тут ось ще осталося. Це на малому винограднику я тут бігаю, да? Тут осталося, що я тільки його в холмик зняв, розкопав. Це в мене дюшес, американець кишмиш від Максима Моїсенка. І ось, бачите, луще прямо видно на очах луще. Уже віск і пробиває бруньки. Ну, я кажу, іменно оце я тільки вчора розкопав. Він вчора тільки побачив світло. Ну і ось оцей мій, опять же, Джевелін. Дивіться, які. Бачите. Ну так, ось приберемо. Оце я ось його оставив, ось раз, два. Тут цілий букет бруньок. Тут. І ось нижня теж пішла, бачите. Ну, повністю всі живі, абсолютно. Це мій Джевелін, теж Джевелін, який я прищеплював. Це в мене на. Там у мене на кобері, бачите, він пізніше просипається, де я спочатку. А це на РР. 3309, оце ось іменно на РР. Так що будемо наблюдати. Бачите, я прививок багато зробив. Джевеліна, ось недавно показував, да? То тут у мене буде з чим зрівняти. Джевелін у мене, бачите, є на РР 3309, 10114, на Вієрулі, на Кобері, на Добрині. Короче, насадив я на всіх подвоях, будемо наблюдати, що з цього вийде. Ну, це якось отак. Це я огорожую, щоб собаки, бо в мене ж ті бешкетники, вони тут літають. Це теж я поставив оці тубуси не скільки якби від холоду, скільки, щоб собаки не позбивали, бо вони тут пірають, як скажені. І їм та бутилка, знаєте, що стоїть, що не стоїть. Оце так. Ось о, паразити, що роблять? Дивіться. Ось, о, гляньте, отгризли кусок, бачите? І бруньки воно вже зломані, бачу. От паразити. Тут ось я приховав. Оце ж так оці собаки. Це ранок кошеча. Ой, треба сітку ставити, бо ділов не буде. Положив воно і кирпичі, і це все одно. Вони тут приямок, і вони лежать тут, оце ж ті малі бешкетники, і гріються. Паразити. Ну, так, ну це я вам показав. Коло будівлі ось у мене просипаються, бачите, бруньки проснулися. Це клубнічний у мене. Юпітер ось. Дивіться, які бруньки на сьогодні в Юпітера. Ось. Оце на Юпітері. Ну, це, бачите, воно перед домом тут в затишку це. А в основній масі повністю все виноградник спить.
Спить немає. Ну, то тільки теплиця, де там усе проснулося і все росте. Там ще більше є пагони, як я вам вже показував. Так, оця телега вже вчора випробувана. Вже вона пройшла крещення. Ось, дивіться, молот лежить зверху, бачите? Ось приспособа. Це приспособа. Ми так ось вставляли. Ось отак сюди, ось, бачите? І забивали. Забивали. Зараз покажу, що ми забивали. Та й на цьому буде все, щоб не тягнути відео. На цей не буду заходити виноградник. Там я ходив, вам уже так трішки показував, що в мене твориться там в отій теплиці, де я мішки повитягував. Ну, а тут ми вже почали забор городити. Учора прекрасна та штука, яку я зробив, пересувна, да? Ну, той сид її зробив по моїй. Ну, ось ми повністю вже, дивіться, вже очертили, так очертили і туди доверху. Тобто 21 стовпчик учора ми забили. Ось дорога від нашої. Ось, бачите, <laughs> колія, як ми її, ну, їздили тут на ній. Ну, тобто, це отак, от, бачите, по уровню їх били, ось я став за одним стовпчиком, заховалися всі 11 штук. Тобто, я на уровні, старший син на молоті. Оце ми так повністю зробили тут усе це діло. Сьогодні промотоблочу тут ось сюди. Ось, дивіться, що тут твориться. А? Яка краса. Можна дивитися вічно тут, сидіть під тим, як вони лазять. Головне, й передки, і задки. Як вони так. Красота. І це ранок, воно, ну, ще прохолодно доволі на дворі. Ось я їм води тут поставив, болото роблю, шланг тут ось є у мене, я їм так трошки. А ще я їм винесу цей. У мене є глина скульптурна, іменно, ну, чисто скульптурний там кубик. Колись я брав 20 кілограм, виписував. Та там є у погребі, треба піти зняти, принести їм сюди цей кубик, поставити сюди. Та хай собі працюють. Вона така еластична та глина, ну просто. Ну, ось, бачите, ну, отак от. Стовпчики вже все приготували. Тепер осталося нам розварити. Розварити, коротше, верх і низ повністю, бо по периметру буде 16-й металопрофіль іти повністю вверху і внизу. І до нього тоді вже буде прикручуватися та сітка, що ви бачили, лежить у мене там у дворі. То це якось оце так.
Все, на цьому все. Усім дякую за увагу. Тобто тепер я вам доложив, що і в мене виноградник відкритий з того году. З 30 березня 2024 року. А то всі показали, відкриваю виноградник, а я вроді би як і нічого й не показав. Ну, і я показав вам, відкрив, да? Бутилки. <laughs> Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. До наступного відео.